Всім привіт! Сьогодні зніму вам про отаку болгарку, як вона там називається, кутова шліфувальна машина AG 125 1400 VS. Значить, що вона собою тут представляє? Броньована мідна обмотка статора та ротора, регулювання обертів з підтримкою обертів під навантаженням, захист від перенавантаження. Зразу скажу, що цю болгарку ніхто мені не давав, щоб там не підкидали всякої дурниці. Я купив її в магазині Інструмент Центр. В магазині цьому купую трішки інструментів, тому, в принципі, самому магазину я довіряю. Тому хочу зразу сказати, нема ніякої тут проплаченої реклами. Це просто взяв от таку болгарочку собі. Чого взяв? Значить, взяв її із-за регулювання обертів, тому що у мене, наприклад, штурм, дві штурма є 1100 ватних, ну, як на них пише, класні болгарки, але вони без регулювання обертів. Неубиваємі, хочу зразу сказати. І болгарка є ProCraft, але вона для фібрового круга, для зачистки слаба, вона не витримує навантаження. Тому вирішив узяти от таку. По самій комплектації. Значить, ключик отакий цікавий. Сама болгарка, кожух. Потім десь ручка вже валяється. Гарантія з щитками, ви бачите, скільки в них там є різних болгарок. Ну і в принципі все. Зразу ручки заміряємо, щоб не казали мені, що я тут щось підбрехаю чи ще щось. Зразу скажу, що тут якорь, мені казали, що тут вже тонший, у GTM товщий. Так. Спочатку так. 58. GTM 62. Кнопкою вверх. 63. Так. 67. Посилання на мережу магазинів Інструмент Центр буде під відео, номер телефона. Зразу хочу додати, що нормальне там обслуговування, вам підкажуть, проконсультують без ніяких проблем. Багато балакати не буду. Вперед до перегляду, як вона працює під навантаженням. Зараз поставив таку фібру Кубітрон 3М 36 зерно. І давайте побачимо, на яких обертах вона буде ставати на придавлювання її чи ні. Плюс у неї додатково є підтримування обертів. Тому поїхали.
Поставив двойку, пробуємо. Оце давив з усієї сили, дивіться. Це на двойці. Одиниця. Де його так? А ось все. Оце на одиницю. Болгарка не відрубається нічого. Це четверка, я стандартно на четверці працюю. О, давайте тут. Дивіться, які бугри. Зараз будемо різати четверку метал болгарочкою GTM і продовжуємо її тестувати.
Погнали, закріпили на станок. Кругляк двадцятка. Давитимемо максимально її. Побачимо, як вона буде набирати оберти і тримати їх. Хочу зразу сказати, ви саме бачите, давлю її з усієї дурі. Ну як дурі, придавлюю. Якщо б я штурма вже так свого придавив, він би б уже встав би. Тримає оберти на раз-два. Ускладнюємо ситуацію. Поставив 150-й диск. Будемо різати 25 на 25 трубу. Стінка 2 мм.
Ну що, запросто. Диск у нас був Жерард. Що тут у нас? 150, 1,6. Що, можна дати відеоотчет уже по цій болгарці. Ця я болгарка відпрацювала 2 місяці. Зробив я нею 30 підгортачів, шліфую із фіброю, із різними кругами. Плюс ви бачили, як вона працює в станку. Хочу зразу сказати, підтримка обертів — це класна штука. Не знаю, що там всередині. Бачу, зараз такий хейт несеться в сторону GTM. Не знаю, що це там блогери собі задумали. Мені, в принципі, це не цікаво, тому що я цю річ купував за свої гроші, ніхто мені не дав її на рекламу. Також я собі придбав акумуляторну цю болгарку. Також вона скоро буде у відео. Також її зроблю повне тестування. Ну, знов таки, я не розбираю інструмент. Мені не цікаво його розбирати, у мене немає часу. І хейпиться зараз на цій фазі, там, хто краще, хто хуже. Я не збираюся. Тому давайте скажемо чесно, якщо от вона зламається, я зроблю відео по тому, що вона зламалася. Оце ось 2 дня непреривного шліфування. І отак 2 місяці. 30 комплектів за 2 місяці я нею зробив. Ну і що із мінусів, це як для мене, це товсте руків'я. Для мене воно незручне. Оце один із великих мінусів цієї болгарочки. Тому що я працюю однією рукою без доповнення цієї ручки. Воно мені взагалі незручне із ручкою, люба болгарка. Тому отут я можу сказати точно, оце її як таковий на сьогоднішній час мінус. Друзі, всім дякую. Кому цікава моя робота, переходьте на Інстаграм, замовляйте підгортачі, бережіть себе і до нових зустрічей.